Про основні виклики у галузі зовнішньої політики, які стоять перед Бараком Обамою, у сюжеті Тетяни Ворожко.
Під час своєї промови у Чикаго у День перемоги Барак Обама пообіцяв початок нового світанку американського лідерства у світі.
To those who would tear the world down, we will defeat you.
До тих, хто хоче зруйнувати цей світ, ми вас подолаємо.
To those who seek peace and security, we support you.
До тих, хто шукає мир та безпеку, ми вас підтримаємо. І для тих, хто сумнівається, чи смолоскип Америки все ще яскраво палає, сьогодні ми довели, що справжня сила нашої нації походить не від могутності нашої армії чи нашого багатства, а від потужної сили наших ідеалів
And to all those who have wondered if America's beacon still burns as bright, tonight we proved once more that the true strength of our nation comes not from the might of our arms or the scale of our wealth, but from the enduring power of our ideals, democracy, liberty, opportunity, and unyielding hope.
– демократії, свободи, рівних можливостей та надії.
Барак Обама пообіцяв, що за його президентства Сполучені Штати будуть безпечними та сильними, але він більше покладатиметься на дипломатію, ніж військову силу. Під час своєї кампанії Обама заявив, що він готовий до переговорів без передумов із лідерами націй, які є ворожими до Сполучених Штатів, таких як Іран. Збігнєв Бжезинський, колишній радник із питань національної безпеки адміністрації Картера, а зараз радник Обами, каже, що саме переговори можуть дати позитивні результати у таких випадках, як Іран та його ядерні амбіції.
It seems to me that serious discussions are a better policy than increasing hostility, threats, all of which eventually can lead to some sort of a collision.
Мені здається, що серйозні дискусії – краща політика, ніж зростаюча ворожість, погрози і все, що потенційно може призвести до певного зіткнення. Ще одна війна в тій частині світу, на додаток до того, що вже відбувається в Афганістані та Іраку, буде катастрофою для регіону, катастрофою для Сполучених Штатів.
But a collision, an additional war in that part of the world, in addition to what's going on in Afghanistan and Pakistan and in Iraq.
Також Барак Обама заявив, що конфлікт в Афганістані не може бути вирішений без розв'язання проблем атак з території Пакистану. Але уряд Пакистану був нездатний їх зупинити.
Pakistan is almost on the verge of disintegration.
Пакистан майже на грані розколу. Це велика нація. Це шоста за кількістю населення країна у світі.
It is a major nation. It's the sixth largest country in the world by population.
Вона має ядерну зброю. І також Пакистан зараз є дуже нестабільним політично та економічно, фактично банкротом.
It is a nuclear weapons state. It is extremely unstable.
Барак Обама має дуже незвичне походження у порівнянні з його попередниками. Маючи батька з Кенії, він також чимало часу у дитинстві провів в Індонезії, мусульманській країні. Чи позначиться це на його підходах до зовнішньої політики?
I think Obama, because of his own personal experiences, remember,
Я думаю, що Обама через його особистий досвід пам'ятає, що, перш за все, він належить до меншості.
first of all, a minority, and therefore I think that gives him a certain sensitivity that members of the
І я думаю, що це дає йому певне розуміння, якого не мають представники більшості.
Можливо, це також стало однією з причин теплого прийому, який Обама отримав під час своєї поїздки Європою та Близьким Сходом влітку цього року, та того ентузіазму, з яким світ зустрічав його перемогу. Тетяна Ворожко, Голос Америки.